Інтернет ось.
В першу чергу хочу всім подякувати, що ви прийшли, що вам не байдужа доля нашого села, що хочете приймати участь в подальшому розвитку. Дякую вам всім. Багато хто з вас вже ознайомлений з нашою програмою, ми роздавали її, може хтось і не чув. Наша програма є дійсно проста, не є не пусту обіцянку, ми не писали щось нереального, ми лише пишемо то, то, що можемо зробити, не хочемо робити пусті обіцянки. Так що проблем у нас в селі дуже багато. Я не хочу обіцяти там асфальт по всіх дорогах, бо ми прекрасно розуміємо, що того, того не може бути.
Я не кажу по всіх, я казав дві-три головні дороги.
Не приводь, будь здоровий. Того реально не може бути.
Просто асфальт таке.
Та й заводу тут обіцяти, що там мости бетонні в хащу теж не можу того робити, бо я не знаю, чи я то зроблю. Я можу пообіцяти те, що порядок буде, мости навісні будуть, дорогу будемо засипати, будемо належним чином записати не великим камінням, а нормальним щебенем. Що може буде зробити бюджет сільського бюджету? Ну, хто з вас вже видів нашу роботу, ми ну, не стоїмо на місці, вже пудра вода робимо свою роботу. Не знаю, як оціните, але хочу ще таке вказати, що не важно, як пройдуть вибори, чи виграємо ми, чи не виграємо ми. Ми як почали цю громадську роботу, ми її будемо і далі проводити. Я не знаю, ми наоборот раді, коли до нас чим найбільше людей приєднує в нашу громадську організацію. Та ми не хочемо чути пусті обіцянки, чоловік, який хоче зробити, йде до нас, допомагає нам, разом з нами ми робимо. Так що самі основні питання у нас є кладбища, що теж які є занепадені, де треба їх почистити, привести в належний стан, зробити дитячі площадки. У нас є на новостройках дитячі площадки, але, звісно, з дітьми далеко все пройти. Треба буде десь зробити тут в центрі було. Навісні мости і зробити належні дороги в нижні та верхні Росоли, бо там реально, я не знаю, чи хтось з вас був, дороги дуже погані. Просто їх завести грейдерами, вирівняти. Далі ще таке питання благоустрій центру. Центра є то обличчя нашого села. Ми своїми силами, своїми фінансами щось зробили для того, аби центра хоч чуть-чуть майфайна була. Не знаю, чи любить вам все одно, ми приклали якісь зусилля. Та й буде, хочемо робити на будуще. Ми хочемо, щоб ви нам дали шанс попробувати. Може, хтось не знає, хтось знає, будуть громади об'єднуватися. Перенесли його на дві тисячі сімнадцятий год. Е, ті громади будуть об'єднуватися.
Не знати як, бо то, то е, народ рішає як. То, що нам е, говорять, що Буштино там Угля має бути центром. Центром буде так, як люди рішать. Референдум будуть проводити люди. Так що не треба слухати те, що нам говорять, що там Буштино буде старше ще щось. Наше село є унікальне, у нас є багато яких природних ресурсів, якими можете воспользувати, бо в першу чергу наше село треба розвивати як туристичне, туристичне село, бо Крим, як ми знаємо, вже відпав від нас, він вже нас може нігде і не буде, не знаю, але всі фінанси будуть поступати кошти в наше, в наше Закарпаття, буде розвиватися туризм. Так що я заінтересований в тому, аби наші люди не йшли десь на заробітки заробляти, розвивати туризм, роби, робити робочі міста. Я не кажу, що ми нараз зробимо, що там много робочих місць. Но все разом з вами. Перед, ну, перше говорили, що інвестиції вкладувати в село. Ми не будемо сидіти та чекати, коли до нас прийдуть інвестиції, принесуть. Ми будемо ходити, іскати інвесторів, залучати до нас село, бо дійсно є і природні ресурси, які можуть в пользу на, нашого села зробити. Так що бо е, інвестиції в село ніякі не залучалися, село се не розвивало вже много году. Все як стоїть, так і є на місці. Ми заінтересовані в тому, аби чим найбільше наших людей не ходило по заробітках, а сиділи вдома і заробляли. Не знаю, чи були такі зарплати, як там, але аби могли заробляти вдома, коло сім'ї, коло дітей своїх. Так що прошу ще одно вас, аналізуйте кандидату наш, по наших поступках, по нашій роботі, по наших вчинках, робіть правильний вибір, подумайте про майбутнє своє, своїх дітей та своїх онуків. Дякую. Може, у когось є якісь питання по нашій програмі, я готовий зараз їх.
У мене є таке.
Слава, будь добрий, кажи у команді твоїй, крім молоді, бо молодь молодці, звісно, так і має бути. У твоїй команді хто ще, е, значить, хто тебе підтримує? Починає від Василя Дмитровича Рака і так далі.
Підтримують мене багато людей, Дмитро Дмитрович. Я не знаю, за що ви видите лише двох чоловік.
Ні, я не двох, я тобі.
Ні, я вам говорю, за ви мені задали питання, будьте добрі, вислухайте. У мене є не лише молодь, в мене є майстері люди, які мене підтримують. У нас команда є сімдесят чоловік. Я не знаю, що ви робите ставку, ви хочете мені репутацію спортити іменно Василем Дмитровичем там, чи ще когось там видите. Розумієте, ви, ви пускаєте за мене слухи, так що я не знаю, чи вони приведуть вам до добра, чи ні, там, чи хто вам дасть якийсь толк з того.
Я ся слухами ніколи не користував.
Ну дивіться, ви видите лише двох чоловік, я не знаю, чого так. За що ви не видите Мішу, за що ви не видите Владичка Шандра, за що ви не видите других людей, дядю Мішу, за що ви?
Я тобі кажу, я кажи,
Я говорю за всіх, що всі, команда на сімдесят чоловік.
Ти називай. Ти називай конкретно люди. Я казав, крім молодь, молодь, молодці. От називай і, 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 цього, і Гусака, і всіх.
Я вам дав. Я вам дав відповідь, що сімдесят чоловік.
Що за гусака?
Нас багато людей участвує.
Що за гусака? Хочу чути.
Ми раді будемо, якщо ви у нас будете участвувати, а не, а не мішати нам щось робити.
Хочу чути.
Ниш, ниш, ниш не кажи.
Дмитро Дмитрович, мені слово мож? Що там за гусака?
Давайте.
Ну, най буде хоч слово, хоч запитання. Що там за гусака ви кажете? Хочу чути.
Я за Гусака, він каже, батечко,
За гусака ви кажете?
за Гусака я жить?
Йо.
Сергію, а ти не Гусак, де є Сергій?
Йо-йо. Гусак. Лиш не знімаю.
Ні, то Сергій батечко.
Йо. Хочу чути, що там за гусака.
То Сергій.
А гусак, дайте.
У мене є питання.
Йо.
У мене таке.
Прийшов на свадьбу, та туй його побили на свадьбі. Що то таке туйки було? Хочу чути. Побили його на свадьбі.
Хто зараз задасте говорити?
Йо.
Люди, почекайте секунду. Опра...
Йо.
Кандидат відповідає на відповідь. Будьте добрі, дайте.
Йо.
У мене запитання.
Яке, яке то село?
Яким, яким шляхом, як ви видите, ну будьте добрі, як ви видите відновити роботу санаторію, профілакторію, де працювало сто п'ятдесят чоловік, де було двісті, слухайте, де було двісті путьовок, якщо б тепер ото двісті путьовок попадали у бюджет,
Пайкло.
Задавайте одно конкретне питання, най чоловік відповідає.
питання, як, як, як ви плануєте ото мінеральне джерело, що там є, і робота санаторію, як ви плануєте відновити, або там робило не сто п'ятдесят, а двісті чоловік?
Дякую, доречне питання. Я не знаю, як він перейшов у приватну власність. То треба питати владу до мене, яка була. Я не можу вам казати, що я його заберу. В першу чергу треба переговорити з тим підприємцем, що, як можу його вернути, знайти спільні рішення. Я не можу прийти до чоловіка забирати, як, розумієте?
Я не кажу забирати, я
Спільно, спільно з ним обсудити, що може, може він то доведе до ума, то є його, в першу чергу, то я не знаю, як він попав у приватну власність. Но ми з ним будемо зустрічати, бо в нього, я до нього, що в нього є пару землі в Тереблі.
Інвестора знайти робили. Дав грош, вклав гроші.
Не лише там санаторій, там около санаторія вся земля, навіть на Кривулі туди. Там є пару гектарів землі його. Ми будемо з ним говорити, може він залучить інвестиції, а якщо ні, будемо іскати спільні питання. Ну просто перед тим, як вивчимо ту проблему.
Руслан Миколаївич, у мене от таке тут у мене програма. Значить, перше запитання таке.
Голосно.
Ви у кого брали благословіння, щоб рекламувати культову споруду, таку як монастир?
Під покровом Божим.
Я розумію ваше питання. Знаєте, я не рекламірую монастир, я ся сфоткав на фоні монастиря, я ся не міг сфоткати на фоні старого клубу.
Ну, або це треба було, вопрос треба було рішати із настоятелем монастиря.
Він є православна людина, так як ви, як я, як ми всі.
Він є православна, я є православна людина.
Йому не можна йти.
Дайте. Дивіться.
Релігія відокремлена від церкви, від государства. Ви розумієте?
Дайте.
Культові споруди треба, культові споруди забули рекламувати. Так. Тепер вопрос, я чекаю далі.
Йому, йому не можна йому йти до церкви, до монастиря, йде на чорт.
Тишина, тишина!
Що ви базар почали?
Роздивляється вже такий соціопат таке.
Дайте людям усім дати запитання. Один дає питання, відповідає кандидат.
Мова йде про пожарне депо.
Пожарне депо. Я як роблю тут.
Ви построїте нове чи що?
Дивіться, дайте. Я роблю тут в сфері, я можу його...
Бо я його строїв тому тридцять років назад, а ви, а ви построїте.
Ви дали вопрос, послухайте відповідь на нього.
Дайте мені. Дайте. Хочете чути відповідь, то дайте мені дати. Дивіться, я роблю в тій сфері, я можу то зробити, бо я, воно по закону воно тут має бути. Я не знаю, чого його до нинішнього дня тут не зробили. Воно по закону тут має бути. Я дуб'юся, що його зроблять. На даний момент я там роблю, я то зроблю. Це я за то написав, бо я не пишу, що не можу зробити.
Не можу собі уявити як.
А вать построїмо нове, а вать виділимо якесь приміщення. Я не знаю, що у нас є, які вільні приміщення. Я вам кажу, виділимо приміщення, там великі затрати на то не треба. Я роблю в той сфері, знаю.
Ясно. А подвісні мости теж.
Подвісні мости.
Значить, метр арматури такої, як палець, дванадцять коштує двісті п'ятнадцять доларів.
Не метр на арматуру. Якщо до вашого відома, якщо ви не
Яке твоє діло?
Я колись такі тисячі метрів троса.
знаєте, треба сказати, дивіться, до вашого відома, якщо ви не знаєте, всі, всі троси, які були в верхній росу, є збережені.
Яке твоє діло, яка арматура буде?
Їх не розібрали, не розчинили, вони є збережені. Там теж багато роботи не треба, лише треба їх зробити, треба мати бажання то зробити. Ми то бажання маємо. Навісні мости там стоять, як нереальні вещі, там стоять.
Нереальні такі. А тут є людина, яка п'ятнадцять років добивається того.
Ми видимо, як це стояло.
Не трошки продавили. Не аж два. Розумієш, метр арматури такої дванадцять, як палець, коштує дванадцять-тринадцять гривень.
Знаю, знаю.
Арматура коштує сто доларів.
А ви знаєте, що там всі стояки ще до нинішнього дня в корчах стоять, знаєте?
Ви знаєте теперішнім варіантом. Не говоря про пропусти, пусті балачки.
Добре, ще які запитання?
Нема запитань, дякую.